Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Літо 23 року. Приємні події. Два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру варіанту. Ну і дивимося. Ваша сигніфікація. В яких енергіях ви на даний момент є. Подія, яка буде акцентом літа 23-го року для вас. Ну і далі будемо дивитись, які ще будуть події. Приємні події літа 23-го року. Так, перший варіант, ваша сигніфікація. Зміни, колесо фортуни, енергії змін. Так, ви прагнете самодостатності і будете переповнені саме емоціями від того, що будете отримувати результат. Ви працюєте і багато працюєте. Фізично, інтелектуально, ви працюєте, ви вкладаєтесь, ви майструєте, ви підвищуєте власний професіоналізм. Саме те, йдете тим шляхом, не в результаті зробленої роботи ви розраховуєте, що ви отримаєте той результат, який забезпечить вам ту самодостатність і впевненість в завтрашньому дні. Насправді вас уже на сьогодні переповнюють емоції відносно того, що ви вже отримали, ви відчуваєте, що ви йдете вірним шляхом. І насамперед літом 23-го року будуть відбуватись зміни, але ці зміни приведуть вас саме до позитивного результату, до примноження, до здобуття, до покращення. Те, що ви працюєте, можливо, хтось і важко працює, це не означає, що ви залишитесь без результату. Ні, ви досягнете результату, на який розраховуєте. Відносно саме чого і хто, до якої цілі прямує, це вже в кожного із вас. Але те, що даний результат наповнюватиме вас, саме відчуття, розуміння того, що ви досягли, те, що ви отримали, буде переповнювати вас. Емоційно підйом, наповнення, як емоційно, так і енергетично.
Приємні події. Ви не будете знаходитися в бездіяльності і залишатися саме в бездіяльності і в негативному емоційному стані. Небажання діяти, небажання рухатись, небажання йти саме з тієї ситуації, в якій ви знаходилися, або в обставинах. Ні, ви приймете для себе остаточне рішення і будете рухатись далі. Ви зрозумієте, що якщо ви не розіб'єте ті стіни або не подолаєте ті перепони, які є на вашому шляху, щоб у кожного із вас саме це не асоціювалося, це можуть бути конкуренти, це можуть бути ситуації, обставини, це потреба вирішити деякі питання, це потреба розрішити якісь ситуації, але загалом це саме те, що заважає вам. Заважає вам саме досягнути того результату, до якого ви прямуєте. А ви будете працювати. Саме головне, що ви не залишитеся в бездіяльності. Сум, печаль – це не ваша стезя. Ви підете, так, ви залишите, можливо, хтось із вас піде з роботи, залишить саме те, в чому він знаходився, але зрозумів, що безрезультативно саме тут, саме в цьому місці, саме в цих обставинах далі продовжувати залишатися. Ні результату, ні перспективи. Потрібно йти, потрібно рухатися далі. Так, ви працюєте, ви багато працюєте, але одне діло, коли ви працюєте, розраховуючи на перспективу, на результати, ви отримуєте, а друге діло, коли ви навіть, звичайно, що працюєте, вкладаєтесь фізично, інтелектуально, але результату немає. Або це настільки мізерна віддача порівняно з тим, наскільки ви ресурсно вкладаєтеся в дану справу, що сенсу немає залишатися тут. Потрібно рухатись, потрібно долати, потрібно вирішувати, потрібно приймати рішення, робити вибір, але рухатися, розбивати стіни, долати перепони. Які ще події літа 23-го? Виходити саме з ситуації, коли у вас є фінансові питання, у вас є потреба покращити фінансовий достаток і матеріальний достаток, і ви розумієте, що ресурси є, ви можете досягти, ви можете, зрозуміло, що отримати той результат, який ви бажали. Потрібно діяти, активно діяти, приймати, можливо, ініціативу саме в цій ситуації, яка склалася в вашому житті. Тим більше колесо фортуни, удача буде сприяти вашим змінам, змінам в вашому житті. Вони будуть входити, давати вам можливості. Але рухати, діяти. Так, зрозуміло, що тільки вам.
Ну, ви зрозумієте, щоб отримати результат, щоб забезпечити себе благополуччям, достатком, себе, своїх рідних та близьких людей, ви повинні займати активну позицію. Ви не повинні знаходитися в прострації. Можливо, якийсь момент і була потреба саме знаходитися, не акцентуючи момент на своїй присутності в тій чи іншій ситуації, але не зараз. Хоча ви завжди були ресурсною людиною, хоча ви завжди, зрозуміло, що займали в якийсь період свого життя активну позицію, але потім вирішили все-таки внести зміни, можливо, відпочити, можливо, переглянути саме той шлях, яким ви рухалися далі. Але на зараз ні, на зараз потреба діяти, проявлятися активно, щоб ви могли забезпечити, щоб ви могли навіть розраховувати на примноження, на покращення. Король Пентаклів – результат. Ви самодостатні, і тому й не повинно бути сумнівів, що ви досягнете. А літо 23-го року так ви будете працювати. Приємні події, приємні події, що ви отримаєте той результат, на який розраховуєте. А саме головне – це ви досягнете мети, ви досягнете цілі, ви бажаєте досягти благополуччя і достатку. Щоб ви розуміли, що ваші рідні та близькі люди, і ви в тому числі, забезпечені, що ви зможете забезпечити їх насамперед, їхні потреби, надати їм можливість не хвилюватися, радіти життю, насолоджуватись життям, наскільки це можливо в тій чи іншій ситуації, зрозуміло. У кожного адекватна оцінка повинна існувати по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитеся і які зовнішні обставини відбуваються навколо вас. Але зрозуміло, що покращення, здобуття, примноження ви отримаєте як результат вашої праці, як досягнення саме того, чого ви бажаєте, на що ви розраховуєте. Пораду. Здійснюйте свої мрії та бажання. Ваша родина та близькі люди – це саме те, що наповнює вас і є стимулом для вас, тому вам потрібно боротися, і ви розумієте це як ніхто інший. Відстоювати, боротися, щоб досягнути результату. У вас вірна позиція по відношенню до того, що відбувається загалом в вашому житті. Але так зрозуміло, що іноді є бажання відпочити, наповнитися, стабілізувати або все ж таки проаналізувати те, як ви рухалися, наприклад, яким шляхом саме в минулому і в чому ви бажаєте реалізовуватись в майбутньому. І саме є потреба в таких моментах в житті загалом. Але на даний момент ви самодостатня, Зріла, мудра і досвідчена людина, яка розуміє, що тільки активними діями, активною позицією. Так, є справи, є саме проекти, які ви можете реалізувати і досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, який надасть вам можливість забезпечити і себе, і своїх рідних і близьких людей, надати можливість знаходитись в спокої, в задоволенні, насолоджуватись життям, наскільки це можливо по відношенню до зовнішніх факторів. Зрозуміло, що є іноді ті події, на які ми вплинути не можемо, але загалом для того, щоб протистояти, для того, щоб боротися, для того, щоб насолоджуватись, для того, щоб жити і мати можливості регулювати саме ті питання, вирішувати, знаходити відповіді своєчасно, не тонути в болоті тих ситуацій, питань, які виникають, і не мати можливості їх вирішити. Ні, абсолютно, це не ваш шлях, не ваше життя. Ви завчасно розумієте, що потрібно робити і чим потрібно забезпечити і себе, і своїх рідних людей для того, щоб вони зрозуміло, що знаходилися в спокої, відчували захист, забезпечення саме тим рівнем благополуччя, який надасть їм можливості спокійно жити, вирішувати питання, насолоджуватись життям, наповнюватись, бути в балансі емоційному. Саме цей результат ви отримаєте, тому що ви й прагнете. Ви завжди мріяли, ви турбувалися про рідних та близьких людей і завжди були воїном в своєму житті. Не обов'язково брати меч. Інтелект – це теж меч без меча. Розум, інтелект надає вам можливості знаходити відповіді, знаходити варіанти і здобувати саме ті шанси і можливості, вирішувати ті чи інші питання, вибудовувати саме проекти, реалізовувати проекти, які надають вам можливості забезпечити себе, своїх рідних та близьких людей тим благополуччям, в якому була потреба, і якого ви прагнули досягти, про який ви мріяли і до якого ви рухалися. Саме це ви. Перший варіант – літо 23-го року. Дякую. Літо 23-го року. Приємні події. Другий варіант – ваша сигніфікація.
Праздність, спілкування, взаємодія. Неочікувані зміни розбили вам серце. Те, що відбулося в вашому житті, руйнування, втрати. І це все було неочікувано настільки, що ви навіть не зрозуміли в той момент, що відбувається, тому що навіть не розраховували. Але рухатись потрібно, жити потрібно, життя продовжується, і ви розумієте, що ваш шлях, яким ви далі будете рухатись, буде саме тим, який ви виберете, хто стоїть перед вибором. Куди рухатись, що робити? Праздність говорить про те, що є спілкування, взаємодія, може обговорення, можливо, є потреба в даній ситуації, можливо, рідні та близькі люди турбуються і друзі турбуються за вас, і тому і спілкування, взаємодія, саме енергія, активність присутні в вашому житті, але ви знаходитеся в роздумах. Що вам робити і куди вам рухатися далі? Приємні події літо 23-го року, другий варіант. Кармічна ситуація по правосуддю. Вищі сили будуть вам допомагати на вашому шляху. Звернення, розуміння того, що ви знаходитеся в важкій ситуації на даний момент. Можливо, ви турбуєтеся саме про жінку, яка знаходиться в вашому оточенні, і є взаємодія, турбота, спілкування, тому що момент неочікувані зміни, які розбили серце, можливо, наслідки якоїсь ситуації або подій, які відбулися загалом, і в цій ситуації взаємодія, спілкування з даною людиною. Або це якщо в вашому житті, то є та людина, яка підтримує вас на вашому шляху. Зрозуміло, що й вищі сили по правосуддю розуміють, що ситуація, події, обставини, які відбулись, принесли в ваше життя саме негативні результати, осад, який ви маєте на зараз, неочікувані, різкі, негативні. І як би ви розумом не розуміли, що вам потрібно рухатися далі, зрозуміло, що завдяки підтримці вищих сил вони дають вам підказки, дають інформацію, направляють вас тієї чи іншої ситуації або обставинами, що б не відбувалося загалом. Ситуація складається так, що вам важко на даний момент. Події літа Пройшовши певну ситуацію, негативні обставини, те, що відбувається загалом, зрозуміло, що вищі сили нададуть вам можливість, нададуть вам підтримку в особі людини, яка кохає вас, або яка з почуттями прийде в ваше оточення, або знаходиться поруч з вами. Це ваш партнер, ваш чоловік, ваша родина. Ви відчуєте підтримку, ви відчуєте те, що, незважаючи на ситуації, на обставини, які відбуваються негативні в вашому житті, все ж таки є рідні та близькі люди, які підтримують вас. Або з'явиться та людина, яка завдяки коханню, завдяки взаємодії, спілкуванню надасть вам саме ту підтримку, яка виведе вас з даного негативного стану. І це завдяки вищим силам. Вони розуміють, що ви повинні переключитися, ви повинні відновити сили, наповнитися енергією, досягнути балансу емоційного. Тільки тому, що ви саме та людина, яка постраждала по відношенню до обставин, до ситуацій, можливо, інші люди, сторонні, або ситуація наскільки не була керована вами, що вам лише тільки потрібно було прийняти все те, що відбулося, уже як результат. Але ви не самі, ви повинні це розуміти. В даний момент, в даній ситуації, те, що відбувається, ви не самі залишаєтеся на даному шляху. Ви самодостатні, але чутливі. Негатив, розбите серце потрібно зцілювати. І от взаємодія з партнером, взаємодія з близькою людиною, яка надасть вам відчуття благополуччя, спокій, внутрішній спокій. Так, це потрібно буде пропрацьовувати, але загалом цього можливо досягти. Завдяки підтримці, завдяки взаємодії. Ви сильна людина. Ви, власне, і розумієте, що потрібно боротись, потрібно відстоювати, рухатися, приймаючи ті зміни, які будуть входити в ваше життя, спілкуючись, взаємодія з іншими, з вашим оточенням, з партнером. Це все, що буде відбуватися в вашому житті, надасть вам можливості вийти саме з цього негативу і відновитися, зцілитися, наповнитися і далі рухатись.
Те, що відбулося в вашому житті. У вас були мрії, були бажання, але <clears throat> в якийсь момент ви втратили можливість реалізувати і досягнути того, про що ви мріяли. Тому що ви зрозуміли, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до подій, ситуації, а можливо, особисто до якогось чоловіка, який був в вашому житті, ви чогось не розуміли, і саме те, про що ви мріяли, воно не здійснилося. Або якщо в вашому житті згодом, втративши можливість реалізувати те, чого ви прагнули, ви зрозуміли, що немає можливості. Крапка. А що далі робити? Знаходитися в бездіяльності ви не та людина. Ви повинні рухатися далі. Ви повинні робити вибір, чого ви саме бажаєте в даний момент і загалом в вашому житті. Ви повинні вибудувати перспективу для себе. Що ви будете досягати крок за кроком, навіть якщо ситуація, обставини, здійснення мрій, поставилася крапка, немає можливості. Життя продовжується. Темрява, нерозуміння. А що робити далі? В ваше життя приходить людина. А сенс? Можливо, я чогось бажаю іншого. Вибирайте, визначайте пріоритети. Ви повинні керувати, власне, своїм життям. Ви повинні розуміти, чого ви будете досягати крок за кроком. В чому ви бажаєте реалізуватися надалі. Якщо в вашому житті з'явився чоловік, спілкування, взаємодія з даною людиною, кармічний партнер, посланий вищими силами, але це не говорить про те, що ця взаємодія спілкування не може мати позитивних результатів. Не бути тим шансом, який прийшов в ваше життя саме для того, щоб ви були щасливою людиною, щоб ви відчули це щастя, щоб ви наповнилися щастям, радістю, щоб ви відчули, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, ви перемогли. Можливо, хтось стояв перед вибором між партнерами. І загалом і так може бути, тому що ви не розуміли в певний період свого життя, що вам робити. У вас, можливо, був образ однієї людини, ви зустріли іншу, або ви спілкувалися З однією людиною розірвали стосунки, вийшли з даних стосунків, і тут неочікувано ви знайомитесь з іншою. Невеликий відрізок часу, ви не розумієте, що вам робити. Вибір серцем в бік людини, тільки щойно ви розійшлися з чоловіком, який розбив вам серце. Сенс говорити про інші стосунки, але це вищі сили. Вони надають вам шанс, вони говорять вам, вам все одно потрібно рухатися далі. Не зупинятися в негативі, вам потрібно зцілювати серце. Тільки таким чином ви відчуєте радість, щастя і наповнення. Ви відчуєте наповнення саме від того, що ви не склали руки, що ви боролися, що ви рухаєтеся далі, ви вибираєте життя, незважаючи на ситуацію, обставину, хто в якій знаходиться. Тому що ви розумієте, що саме головне – це життя, це час, який втрачається даремно, лише тільки в спогадах сум за тими людьми, які пішли з нашого життя. Одне діло, коли людина не мала бажання розбивати вам серце, втрачати взаємодію, спілкування загалом, йти з вашого життя. Але так трапилося, так обставини події склалися. А інше діло, коли людина має намір образити, причинити біль, розбити серце. Тому в цьому випадку немає потреби жалкувати. Є потреба рухатися далі, діяти і приймати ті шанси і подарунки, які надають вищі сили. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.